І так, що ж, мої підписнички, всім привіт-привіт. Хочу поділитися своїми успіхами в маленькому бізнесі малинового варення. Ось так воно виглядає. Зроблено все вручну, без ніяких пестицидів, чисто, все вирощено своїм трудом. І так, прибыль є. Працював не зря. От. Заробив гроші, купую трактора для розширення маленького бізнесу. Скільки заробив, не скажу, це буде таємниця. Ось. Але, але я вам кажу, що це труд нелегкий. Так що слідкуйте за мною, купуйте моє малинове варення ручної роботи. Всім смачного! Успіхів!